Шепіт різдвяного янгола. Авторка Анна Багряна. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Соломія була найвродливішою дівчиною на нашому потоці, а може, і на всьому факультеті. Так мені тоді здавалося. Блакитноока фея з золотими кучерями і чарівною усмішкою, вона полонила мене ще в перший день навчання. Та я, зелений хлопчисько, розгубився, не знав, що маю зробити, аби сподобатися такій дівчині. Тому просто почав тихенько її вивчати, спостерігати за кожним її жестом, словом, рухом. Вона приїхала зі Львова, але не жила в гуртожитку, як решта іногородніх студентів. В неї в Києві була якась далека родичка. Дівчина називала її в розмовах тетою Сонею і кілька разів обмовилася, що ходить до університету пішки. Отже, тета Соня мешкала десь неподалік, у центрі. Загалом же Соломія не відзначалася балакучістю, на відміну від решти дівчат з нашої групи. В неї не було університетських подруг, і друзів теж. Трималася осторонь всіх нас, ніколи не відвідувала студентських вечірок, після пар завжди квапилася додому, до своєї тети. Хоча й ніколи не виказувала до однокурсників якоїсь зверхності. Коли хтось звертався до неї, відповідала привітно, з усмішкою, але ніби з відстані. Це відчувалося. Для мене Соломія була дівчиною таємницею. Її загадковість лише розпалювала мої юнацькі почуття. І я мовчки страждав. Не міг назвати це нерозділеним коханням, адже дівчина навіть не здогадувалася про те, що коїться у моїй душі. Але зробити перший крок я теж не наважувався. Боявся бути відштовхнутим і осміяним. Хто я такий? Звичайний хлопець із провінції, син бідних батьків, котрий не має навіть власного помешкання.
На зимові канікули багато студентів роз'їжджалися по своїх домівках. Я поїхав на вокзал, аби купити квиток до рідної Жмеринки. Аж раптом моє серце ледь не зупинилося. У черзі до сусідньої каси стояла Соломія. Вона була простоволоса в коротенькій білій шубці. Приборкуючи калатання в грудях, я тихенько підійшов і став за нею. Здається, вона мене не помітила, навіть не озирнулася. Та мені було досить просто стояти поруч, так близько, вдихати п'янкий аромат її волосся, роздивлятися кожну ниточку її плетеного вовняного шарфа. Я почувався безмежно щасливим і мріяв лише про одне, аби черга до каси тривала вічно. Та, на жаль, Соломія вже наближалася до віконечка і дістала з кишені студентський квиток. «Мені, будь ласка, до Львова на завтрашній вечір і назад до Києва на 7-ме». Повненька жіночка в касі голосно назвала номер потяга, час відбуття і прибуття. Соломія подякувала, заплативши за квитки, і подалася до виходу. Я стояв ніби вкопаний, повторюючи у думках лише одне: потяг номер 92, п'ятий вагон, 12-те місце, прибуває до Києва 8 січня о 6:40. Тоді відійшов від каси і дістав блокнот з олівцем. Новорічні свята я провів удома з родиною. Усі розпитували мене про навчання, про те, як мені живеться в столиці. «Все добре», – відказував їм, а перед моїми очима знову і знову поставав таємничий образ золотокосої львів'янки. Назад до Києва повертався на Різдво. Мама дивувалася, куди я так кваплюся, якщо навчання в університеті починаються з 9-го. Просила залишитися вдома ще на день. Але я сказав, що маю підготуватися до контрольної з англійської. Батьки повірили і навіть дали мені трохи грошей на дорогу і дрібні витрати. До Києва я приїхав пізно ввечері. У підземному переході біля метро купив букет помаранчевих герберів. На жаль, на троянди грошей не вистачило.
Прокинувшись о 5:30, хутко вдягнувся і поспішив на вокзал. На дворі було морозяно і сніжно. Табло показувало, що потяг зі Львова прибуває на третю колію. Я спустився східцями на перон, обома руками притискаючи до себе гербери, ніби так міг уберегти їх від холоду. До прибуття потяга лишалося 13 хвилин. На пероні було порожньо. Від колючого зимового вітру мої пальці скоцюбилися, а обличчя стало нерухомим, наче маска. Раптом я побачив одного чоловіка. Він був у довгому чорному пальті, без шапки, тримав у руках величезний букет розкішних білих троянд і якийсь загорнутий в лискучий різдвяний папір пакуночок. Власне, спершу мені впали в очі саме троянди. І я з відчаєм подумав про те, що не зміг купити такі для Соломії, а вже тоді почав роздивлятися і самого чоловіка. Він виглядав років на 35, а може й більше. Кремезний, високий, гарний з лиця. Було видно, що заможній. Помітивши мій зацікавлений погляд, чоловік підійшов ближче і, співчутливо глянувши на мій букет, запитав: «Ви теж чекаєте львівський поїзд?» Я мовчки кивнув головою. «Тоді добре, бо я боявся, що переплутав колії. Дякую вам». По цих словах він подивився на свій вишуканий годинник і, відійшовши від мене, почав ходити вздовж перону. Нарешті потяг номер 92 прибув на третю колію. Я відчув, як швидко забилося моє серце. От-от вистрибне з грудей. Підбігши до п'ятого вагону, зупинився трохи поодаль від дверей. Подумки обмірковував, що казатиму Соломії, аж раптом знову побачив чоловіка з білими трояндами. Він теж поспішав до п'ятого вагону. За хвилину в дверях вагона з'явилася Соломія. Моє серце забилося ще швидше.
Та поки я збирав у собі сили підійти до неї, мене випередив, так, той самий чоловік у чорному пальті. Він подав дівчині руку, допоміг зняти валізу, а коли вона зістрибнула на перон, простягнув їй букет білих троянд і пакунок. Соломія засяяла від щастя, обвела тонкими рученятами шию свого кавалера, а тоді подарувала йому довгий пристрасний поцілунок. Я почувався так, ніби щойно дістав ляпаса, ніби хтось вилив на мене відро крижаної води. Мене кинуло в жар, тоді почало трусити. Було важко, прикро, боляче. Хотілося провалитися крізь асфальт, зникнути назавжди під землею, заховатися від оцього отруйного відчуття безпорадності і власної нікчемності. Соломія з чоловіком у чорному пальті попрямували вздовж перону, радісно перемовляючись про щось своє сокровенне. Букет троянд продовжував дражнити мене білою плямою недосяжності. Я подивився на свої гербери з неприхованою відразою і вже хотів був пожбурити їх до найближчого смітника, як раптом побачив дівчину. Її обличчя здалося мені знайомим. Вона теж вийшла з п'ятого вагону, тримаючи у руці невеличку дорожню валізку. Стояла на пероні і розгублено роззиралася на всібіч, ніби когось шукала. Невисока і худенька. Була в спортивній куртці та плетеній рожевій шапці, кумедно натягнутій майже на самі очі. І нарешті я впізнав її. Оленка Приймак. Ми з нею сиділи колись за однією партою. Господи, як давно це було! Цілих 10 років тому. Проте вона, здається, геть не змінилася. Таке ж дівчисько, як тоді, у першому класі. Пам'ятаю, вона мені дуже подобалася. Наші мами працювали в одній поліклініці, і ми часто ходили одне до одного в гості. А потім батьки Оленки отримали помешкання в Києві. І вона вибула з нашого класу. Я тоді дуже страждав, навіть вирішив, коли закінчу школу, обов'язково поїду вчитися до Києва, щоби знову побачити Оленку.
Звісно, з роками я забув про неї. І ось така несподівана зустріч. У мені раптом пробудилося щось давно загублене, далеке і близьке водночас. Зрештою, втрачати вже не було чого. Впевненими кроками я підійшов до дівчини і простягнув їй букет герберів. Спершу вона зиркнула на мене здивовано, з недовірою, але за мить її обличчя проясніло. Валерику, ти? Не може бути! Як ти тут опинився? Сьогодні вночі до мене прийшов різдвяний янгол і сказав, що я маю купити квіти, приїхати вранці на вокзал, стати на третю колію і чекати потяга, що з п'ятого вагона вийде дівчина, яка змінить моє життя. Неймовірно! Не переставала дивуватися Олена із захватом розглядаючи гербери. Не повіриш, але мені цієї ночі теж наснився янгол. Він прошепотів, що на пероні мене чекатиме хлопець із квітами. Це якесь диво. Так, диво, подумки погодився з нею я. А тоді ніжно пригорнув її до себе і повів уздовж перону у наше спільне майбутнє.